Анна напрочуд світла людина. І напрочуд світлі, добрі. І такі для всіх доступні поезії. Тобто кожна людина може прочитати, зрозуміти, знайти для себе щось таке рідне, таке надзвичайне, що запам'ятається, те, що є у її житті безпосередньо. Книга досить змістовна. Є тут і інтимна лірика, є тут і філософські роздуми, і патріотична поезія. Кожен день я заглядаю у Фейсбук, і мені дуже приємно, що Анна публікує фотозвіти з новими і новими своїми читачами, що книги з її автографами знаходять своїх поціновувачів поезії, знаходять тих, кому вони адресовані, хто прагне для себе почерпнути більше із її таланту. Я хочу прочитати одну з її поезій. Мені подобаються всі її поезії, але одна така, щоб ви більше зрозуміли авторський стиль, задум. Світ покажи. За руку візьми, весь світ покажи. Такий нереально казковий. Від зла захисти, теплом огорни. Навкруг все таке загадкове. Пізнати себе, пізнати усе, устигнути бути щасливим, навчитися слухати. Головне – чути, не бути до всього вразливим. Старатись бажання здійснити свої, можливості мати у міру. Бо шансів повторних вже може й не бути, не втратити совість і віру. І краще щось тнути і жаліти про це, осмислити, переробити, ніж довго вагатись, старатись, могти, а досі цього не зробити. Ось така поезія. Цю книгу Анна Гринишин видала за свій власний кошт. Вона її реалізовує серед читачів за собівартістю, а всі кни- книги, які будуть е, продані, всі кошти, які зібрані від продажу цих книг, е, Анна дає як свою офіру на Збройні Сили України, за що їй велика вдячність. Частину коштів вона вже перерахувала безпосередньо для волонтерських організацій нашої громади, а також нашим хлопцям і дівчатам, які служать у Збройних силах. Я дуже щиро радію, що в мене така талановита однокласниця. Я щиро радію всім людям, які мають таланти, які його розвивають, які вірять у свої сили, які вірять мені і які мають талант здійснити свою мрію, втілити її в життя. Бо у нас такі зараз часи, які спонукають нас гуртуватися, як і у творчості, так і в якихось волонтерських ініціативах, у повсякденному житті, у наших задумах, у наших ідеях. Це дуже важливо. Творчим людям важлива підтримка також. І я, дорога моя однокласниця, Аню, бажаю тобі завжди мати цю підтримку від нашої чудової природи, від тих надзвичайних людей, які надихають і яких надихаєш ти. Бо це потужний взаємозв'язок. Я бажаю тобі надалі втілювати твої творчі мрії, писати. Я знаю, що у тебе вже є нові поезії, вже, напевно, половина збірки нової. І це надзвичайно. Хочу звернутися до наших краян і до всіх, хто пише і хоче видати свою першу книгу. Пам'ятайте, що так само, як оці першоцвіти, на вас чекає надзвичайна сміливість першими осягнути те сонечко, ту провесінь своєї творчості і зробити той крок. Якщо ви його зробите, ви зробите дуже багато. Як зробила Анна Гринишин, коли видала свою першу збірку. Я дуже радію, вітаю і дуже дякую тобі, Аню, що ти повірила у свої сили і це чудове поетичне слово знаходить і знаходитиме своїх нових і нових читачів.